Друзі, привіт! В нашій країні можливо все. Ми потихеньку йдемо до мобілізації шістдесят плюс. Станом на сьогодні пішли рухи щодо можливості призивати на військову службу чоловіків старше шістдесяти років. Так, депутати зареєстрували законопроект тринадцять двісті двадцять дев'ять. Обличчя вам досить відомі цих людей, це Костенко Роман, Веніславський Федор, звісно, що. Одразу скажу, для тих, хто вже читав новину про контракт для чоловіків шістдесят плюс, завжди потрібно уважно та прискіпливо ставитися до так званих оферт з боку держави, щоб раптом добровільні умови потім не стали обов'язковими. Так от, як, наприклад, було з обмежено придатними. Я маю на увазі саме переогляд на В Л К. До четвертого лютого не чітко було визначено, чи це є обов'язок, чи ні. А тепер депутати виправились і до п'ятого червня вже встановили обов'язковий дедлайн. І спочатку підпишіться на цей канал, тут тільки професійна юридична аналітика, а не популізм. І також у мене є і телеграм-канал, де я залишаю часто важливі юридичні новини, коментую з юридичної точки зору, надаю корисні посилання на судові рішення та зразки заяв до Т Ц К та поліції. Отже, якщо в людини до шістдесяти років з плюсиком залишилися досвід, бажання, сили та юнацький максималізм, <laughs> тепер за наявності письмової згоди командира буде можливим стати повноправним членом війська. Депутати вносять зміни до закону про В О та В С. У період дії воєнного стану за наявності листа письмової згоди від командира військової частини на військову службу за контрактом можуть бути прийняті особи віком від шістдесяти років, що визнані В Л К придатними за станом здоров'я для проходження військової служби. І тут йде перелік, на які посади. На посади рядового, сержантського, старшинського складу і молодшого або старшого офіцерського складу. Ось так. Тобто ми бачимо з вами, що тут потрібна письмова згода командира військової частини. І якщо це йде мова про старший офіцерський склад або навіть молодший, то там необхідно ще і погодження кандидатури з Генштабом Зе Се У. Ось такий порядок. Не скажу, що так все просто, буде ще й випробувальний строк, ну, в принципі, це логічно, два місяці буде випробування. Строк такого контракту буде становити один рік. Тепер, друзі, давайте подумаємо. Перш ніж кудись вступити, потрібно подумати, як ти звідти вийдеш. І от що депутати пишуть про те, як можна буде звільнитися. Вони доповнюють статтю двадцять шосту такою підставою, як у зв'язку з визнанням військовослужбовця таким, що не пройшов випробування, ну це зрозуміло, це вже на початку відмова. І якщо пройшов випробування, тобто взяли за контрактом вже на службу, то можна буде звільнитися через службову невідповідність. Але я нагадаю, що це не єдина підстава, там є перелік підстав для звільнення з військової служби за контрактом. Це ж потрібно розуміти, що це не загальні підстави для звільнення, які є от для інших військовослужбовців, які призвані під час мобілізації на службу. Це інші трішечки підстави, потрібно це враховувати. Тепер, яка ж тут хитрість, друзі?
Справа в тому, що ось що вони пишуть. У статтю тридцять сьому, а це стаття, яка регулює у нас е, саме взяття, зняття та виключення з військового обліку, а статтю тридцять сьому вносяться зміни, і вони пропонують прописати її так. Громадяни України, які досягли граничного віку перебування в запасі, тобто ось ці люди шістдесят плюс, можуть бути за власним бажанням повторно взяті на військовий облік військовозобов'язаних у разі наявності листа письмової згоди командира військової частини щодо прийняття їх на військову службу за контрактом. Тобто, друзі, тут не чітко та не ясно, чи ці дві згоди йдуть одночасно та обов'язково повинні бути разом одна з одною, тобто згода командира на укладення контракту та добровільна згода е, добровольця, скажімо так, на, для того, щоб його взяли на облік знову повторно, чи окремо, це не прописано. І навіть виникає питання, а навіщо додатково ставати на військовий облік військовозобов'язаних, якщо тут вже безпосередньо за контрактом йде взаємодія напряму до командира? Тобто навіщо ось цей військовий облік? І виходить, що якщо людина, або вони там в контракті це пропишуть, ми не можемо це точно знати, поки що це законопроект. Якщо людина добровільно здала себе, умовно кажучи, в оренду, знову в шістдесят плюс потрапляє на облік військовозобов'язаних, звісно, що як придатна до військової служби, то питання, коли чекати на виключення? Судячи з законопроекту, відповідь від депутатів така – ніколи. Додатково вони чомусь не прописали, хоча логічно було б. Тобто, якщо людина добровільно в шістдесят плюс стає на облік військовозобов'язаних, то має бути і кореспондуюча, скажімо так, підстава цьому взяттю для виключення з військового обліку, також добровільно для шістдесят плюс. Станом на сьогодні вам, напевно, що багатьом вже відомо, які є підстави, там вичерпний перелік, і це в тому числі, окрім непридатності, ще і досягнення граничного віку перебування в запасі. Але тут же йде мова про те, що ось ці люди, які досягли вже граничного віку перебування в запасі, добровільно знову стають військовозобов'язаними. Тому цю підставу цілком можливо, що Т Ц К не буде застосовувати для виключення саме цієї категорії осіб знову з обліку. Натомість вони ще більше підсилили, так би мовити, утримання цієї людини, як то кажуть, до кінця. Депутати прописують додатково норму в статтю двадцять другу і зазначають, що для осіб, які приймаються на військову службу за контрактом, у випадках, визначених частиною десятої статті двадцять, граничний вік перебування на військовій службі не встановлюється. Так, дійсно, строк контракту один рік. Так, дійсно є підстави для звільнення з військової служби і навіть за контрактом. Але коли людина добровільно стає на військовий облік, Потрібно завжди пам'ятати, що це, як правило, має відповідні юридичні наслідки. Ось не будемо далеко брати, візьмемо навіть тих обмежено придатних до двадцяти п'яти років. Що там досі президент не підписує той закон е, про заборону мобілізації, але ж ми з вами розуміємо, що є однолітки до двадцяти п'яти років, але одні з них не є військовозобов'язані, а інші є. І, відповідно, інші підлягають мобілізації, а інші ні. Тому ось вам, друзі, як впливає цей військовий облік на статус, на права і взагалі на оці юридичні наслідки. А якщо ця інформація була цікава та корисна, обов'язково дайте про це знати, поставте вподобайку, пишіть свою думку в коментарях та поширюйте це відео. Ваш інспектор права.